Всім привіт! Ми з вами дуже давно не бачились, і я сьогодні вирішила записати таке розмовне відео, розповісти вам про свої книжкові новини, що я читаю зараз, що планую читати найближчим часом. Підведемо з вами підсумки моїх книжкових планів на літо, розповім вам, що взагалі вдалося виконати з цього плану, а що ні. А також я вам покажу дві книги, які нещодавно з'явилися в моїй бібліотеці. Це якісь дуже особливі видання, і я дуже рада, що вони потрапили мені до рук саме зараз, тому я вам їх з задоволенням покажу. В мене тут чай, ви теж обов'язково беріть собі якийсь напій чи щось смачненьке, влаштовуйтеся зручніше, одним словом. Давайте почнемо з того, що я читаю зараз, навіть точніше, що я завершила читати буквально вчора. Це «Бентежна кров» Роберта Ґелбрейта, п'ята частина серії про Корморана Страйка. Мені здається, я вже неодноразово в своїх попередніх відео згадувала, що я перечитую зараз цю серію, вже завершила її перечитувати в оригіналі. Я дуже люблю цю історію, я вирішила знову в неї зануритися. Дуже цікавим був досвід перечитування цієї серії. Я взагалі обожнюю, як пише авторка, це прекрасно. І «Бентежна кров» – це моя найулюбленіша частина. Книги, які мені сподобалися найменше, от зараз вже після перечитування, навіть після першого читання вони мені теж сподобалися найменше, це друга частина «Шовкопряд» і четверта частина «Убивчий білий». Чому? Мені здається, що іноді Роберт Ґелбрейт перебільшує з кількістю персонажів, тому що ці книги були просто супер насичені різними героями, і ти починаєш плутатися в показах, в лініях розслідування, хто що казав, хто як з ким пов'язаний. «Бентежна кров» теж має дуже багато персонажів, але в мене тут не було відчуття такої плутанини, як з другою, четвертою частинами. Якось все було простіше і чіткіше, дуже цікава розв'язка, дуже цікава задумка. Я взагалі зрозуміла, що мені в детективах і трилерах подобається тема про людей, які зникли, яких ніхто не може знайти. Тобто не коли вже є вбивство заявлене і з ним приходять і просять його розслідувати, а коли ти до кінця не знаєш, жива людина чи ні, знайдуть її, а вона зникла за своїм бажанням, чи хтось їй в цьому допоміг. Що я ще цікавого помітила, коли перечитувала цю серію? Практично неможливо здогадатися, хто вбивця чи хто винний в тому, що сталося. Можна запідозрити когось, але мотивація і чому ця людина так вчинила, ну це завжди якийсь шок, здивування і сюрприз. Практично неможливо до цього якось дійти, тому що дуже багато якихось моментів з'являються наприкінці, тобто ти не знаєш всієї картини, в тебе немає всієї інформації, тому просто фізично, <laughs> мені здається, неможливо зрозуміти, чому це сталося. Дуже цікаво стежити за розв'язкою, але от знову ж таки «Шовкопряд» і «Убивчий білий», коли я закінчила читати, в мене не було такого, знаєте, о боже мій, я взагалі не могла навіть подумати, що так все завершується. І все ж таки для мене автор, який найкраще вміє створювати ось цей ефект і вигадує такі сюжетні повороти, що ти просто, в тебе дійсно вибухає мозок, і це не відчувається так, ніби на тебе скинули якихось додаткових персонажів і додаткову інформацію наприкінці, це Тім Вівер. Я вже про нього згадувала, здається, в прочитаному. Це трилери, там взагалі немає такої чудової прописаної лінії між головними персонажами, як, власне, романи Роберта Гелбрейта. Якщо хочеться гострих сюжетних поворотів, то для мене це все ж таки Тім Вівер, але Роберта Гелбрейта я люблю всім серцем за неймовірну історію головних персонажів, те, як вони прописані. Ти коли занурюєшся в цю книгу, ти не можеш уявити, що немає насправді цього офісу на Денмарк-стріт, де Робін і Страйк намагаються розгадати ще одну справу, де вони ведуть розслідування, де вони п'ють чай, усі ці звуки, їхнє життя, їхнє минуле. Це все так круто прописано, що потрібно віддати належне автору. Це ідеально. Вчора в мене було таке відчуття дежавю, коли я закінчила перечитувати цю книгу, а тут все завершується на тому, що в Робін день народження, і вони разом з Страйком ідуть в готель Ріц, в бар для того, щоб відсвяткувати. Він її запрошує на коктейлі, на шампанське. І я пам'ятаю, як я завершила читати, і ось це таке, знаєте, приємне відчуття, але теж трошки меланхолічне. Ти прощаєшся зі своїми улюбленими героями, взагалі не знаєш, коли вийде наступна частина, чи знаєш, що вона вийде дуже нескоро, і ти закриваєш цю останню сторінку, і в тебе таке: було класно, але так хочеться дізнатися, що там далі. Але вчора, коли я перегорнула останню сторінку книги, я взяла до рук наступну частину. Це The Ink Black Heart. Я думаю, що її перекладуть як «Чорнильне серце». Вона вже є в продажі 30 серпня, вона з'явилася. Це було просто неймовірне відчуття знати, що ти можеш далі продовжити дізнаватися, що відбувається з нашими головними героями. Це просто в мене був якийсь, знаєте, момент щастя. Уявіть мої емоції, коли я почала читати цю книгу, першу главу, і зрозуміла, що тут все починається рівно там, де завершилася попередня частина, в готелі Ріц, де Робін і Страйк святкують день народження Робін, п'ють коктейлі. Мені здається, жодна попередня частина так не починалася, тобто завжди була якась пауза, принаймні декілька місяців, і вже потім починалося оповідання.
Тому дуже круто почати там, де все завершилося. Поки що я прочитала буквально 20 сторінок, мені здається, зовсім небагато. Поки що я не дійшла до того, де починається нова справа, за яку беруться наші детективи. Але я читала опис, і я також дивилася на вебсайті перед тим, як взагалі книга вийшла, на сайті Роберта Ґелбрейта. До речі, якщо вам цікаво, можете теж зазирнути, там дуже гарно оформлений вебсайт, там дуже багато різних нюансів, відповідей автора на якісь запитання, які часто задають. Наскільки я зрозуміла, основною темою в цій книзі буде аномія. Якщо я правильно ставлю наголос в українській, англійською цей термін звучить як еномі, і це стан індивідуума чи групи індивідуумів або всього суспільства, якому бракує соціальних чи моральних норм, стандартів, відчувається така відірваність від суспільства, і людина намагається знайти якийсь зв'язок, якесь відчуття приналежності онлайн, в інтернеті. І до чого це призводить, які це має наслідки. Тут героїню Еді Ледвелл переслідують онлайн, вона є співавторкою мультика, який, власне, називається «Чорнильне серце», і вона приходить з цією проблемою до Робіна Страйка, але вони розуміють, що навряд чи вони допоможуть їй якось вирішити проблему кібербулінгу, і вони відмовляються брати цю справу, але потім, через декілька днів, з'ясовується, що Едді була вбита на кладовищі, і Робін і Страйк <laughs> все ж таки вирішують допомогти з'ясувати, хто вбивця. Мені дуже цікаво, як автор розкриє цю тему. Джоан Ролінг взагалі в своїх романах підіймає політичні, соціальні теми, які є дуже актуальними, гострими, про які можна дискутувати вічно, в кожного буде якась своя позиція. І мені здається, що це дуже круто, тому що її романи дуже насичені, вони не просто розважальні, вони тою чи іншою мірою спонукають тебе про щось подумати, дійти якихось висновків. І мені дуже подобається, що її позиція в книгах, вона завжди якась дуже така нейтральна, тобто вона не нав'язує тобі якихось своїх думок, своїх міркувань, вона констатує факт, описує дійсність, і мені це дуже подобається, незважаючи на всю ту критику, яка за останні 2 роки вилилася на авторку, за її позицію, за її висловлювання, те, про що вона писала в Твіттері, я не приєднуюся до тої категорії людей, які починають хейтити її книги, кенселити, ось це зараз популярне висловлювання, кенселити взагалі її як особистість. Мені здається, що потрібно віддати належне, що Автор якраз підіймає дуже важливі теми і фемінізму, і соціальні, і політичні теми, але ми на це звертати увагу не будемо, ну тому що заголовки газет, вони ж все ж таки більше притягують увагу, якщо там написано про те, що найвідоміша письменниця світу хейтить трансгендерів. До речі, важливий момент. Прихильники серії про Страйка. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам було б цікаво подивитися окреме відео на цю книгу, мій огляд, якісь враження. Звичайно, без жодних спойлерів, не буду розповідати сюжет і як там все відбувається, просто якісь мої враження, теми, які підіймаються в цій книзі. Або ж вам цікавіше послухати про мої враження в рамках прочитаного, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, я обов'язково врахую. Щодо моїх книжкових планів на літо. Я знімала відео, влог, де в мене був такий кістяк основних книг, які я хотіла прочитати влітку. Я залишу десь тут посилання, якщо вам цікаво подивитися. В мене там було заплановано 9 книг, і я прочитала 7 з них. Я не встигла прочитати лише, власне, «Бентежну кров» і Ширлі Шарлотти Бронте. Хоча, оскільки в нас літо в Нідерландах офіційно ще не завершилося, в нас тут сезони трохи не співпадають з українськими, тут літо починається пізніше і, відповідно, завершується десь в 20-х числах вересня, тому якщо рахувати так, то я встигла прочитати «Бентежну кров», 8 книг з 9 своїх книжкових планів, і я ще прочитала 4 книги, які в мене не були заплановані. Загалом я дуже задоволена своїм літнім читанням. Для мене це 11 книг виходить не багато і не мало. Я взагалі не орієнтуюся на цифри, мені головне читати в задоволення. А влітку в мене було 2 чи 3 навіть книги, які мені неймовірно сподобалися, і вони точно увійдуть в топ найкращих 22-го року, тому я задоволена результатом. Я вчора переглядала це відео, де я планую книги, які буду читати влітку, і я там дуже боялася починати «Графа Монте-Крісто». Мені здавалося, що в мене просто піде дуже багато часу. Я не була впевнена, чи мені цікаво буде ця тема, можливо, ця книга більше для підлітків. Я прочитала цю книгу, вона мені неймовірно сподобалась, я була просто в захваті. І я розповім детально все в прочитаному, але якщо ви раптом зараз думаєте читати вам цю величезну насправді книгу, в ній, здається, в моєму виданні 1200 сторінок, тому вона справді велика, але повірте, вона читається дуже швидко, дуже легко. Тому якщо ви раптом боялися, переживали і думали про те, читати вам чи ні, я особисто вам рекомендую. Я не встигла прочитати Ширлі Шарлотти Бронте, хочу обов'язково це зробити восени.
Загалом в мене є декілька книг авторів, яких я хочу прочитати в найближчі 3 місяці. Я точно буду читати багато детективів і трилерів. Хочу, знаєте, створити собі таку осінню атмосферу з ковдрою, з чаєм, з свічками і зануритися в якусь таку цікаву історію. В мене є декілька книг на поличках, які я з цього жанру, які я хочу прочитати, тому мені здається, що це буде дуже атмосферно, можливо, навіть зніму окремо ролик. Наостанок покажу вам дві книги, які мені подарували нещодавно. Я, коли їх побачила, я просто не повірила своїм очам, тому що я ніколи раніше не бачила цього видання, і вони справді дуже вчасно потрапили мені до рук, тому що, по-перше, це книга про сестер Бронте, а це нонфікшн література про їхнє життя, про їхню сім'ю, автор Брайан Уілкс. І найцікавіше, що це, як ви можете бачити, видання досить старе, це 1977 рік. Це книга з рук, ясна річ, вона в прекрасному стані, я взагалі здивована, як вона так гарно збереглася. Я обов'язково вам підзніму і покажу ближче, тому що ілюстрації тут просто неймовірні. Що мені дуже сподобалося, це те, що тут не просто якийсь сухий виклад фактів з життя сестер, тут про Англію того часу, про взагалі ті обставини, в яких народилися, зростали, дорослішали сестри. А це, власне, індустріальна, промислова революція, про те, як з карет люди пересідали на залізницю в потяги, і взагалі, який це мало вплив на життя сестер, в якому історичному контексті вони жили. Тут все починається ще з їхнього батька, з того, як він познайомився з їх мамою Марією. Вона померла після народження Анни, і як взагалі зростали дівчата, їхній батько був священник. Тут дуже багато всього, дуже багато подробиць, деталей, якісь листування, малюнки Анни і Емілі. Мені здається, що Шарлотта не малювала, хоча можу помилятися, але от Емілі і Анна були винятково талановиті ще й художниці. Я просто в захваті від цієї книги, але це ще не все, тому що в мене є книга номер 2 такого ж видання, і це книга про життя Джейн Остін. Теж неймовірно гарна книга з ілюстраціями про дитинство Джейн, про її сім'ю, про її друзів, про Англію того часу, теж про контекст політичний і соціальний, в якому вона жила. Я здивована насправді і дуже тішуся, що для мене знайшли ці книги, звернули на них увагу, тому що ну, це скарб, на мою думку, мати такі примірники в своїй бібліотеці. Мені здається, що коли ти знайомишся з роботами таких видатних письменників, як Джейн Остін, сестри Бронте, дуже класно пізнавати ще їх як людей, тому що можна багато чого зрозуміти, дізнатися, чому вони писали на ті теми, про які вони писали, взагалі, де вони брали ідеї, чим вони надихалися, чим вони жили. Прекрасні книги, я дуже щаслива, що вони з'явилися на моїх поличках. Ну що, будемо завершувати. Мені здається, я розповіла вам все, що хотіла, нічого не забула. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково давайте знати в коментарях. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро. До речі, наступне відео буде про книжкові покупки. І це будуть не просто книги, а книги, які в даний момент долають 2000 кілометрів для того, щоб опинитися в мене в руках. Тому я дуже-дуже-дуже цього чекаю. Тому не пропустіть, підписуйтеся на канал. Я вам бажаю гарного настрою і до скорої зустрічі. Всім па-па!